Любі друзі, запрошую вас до міста професій. Усі його жителі сумлінно виконують свою роботу та приносять користь іншим людям. Це ветеринар. Він лікує тварин. Подивіться, будь ласка, що знадобиться ветеринарові для роботи. Так, шприц, термометр, ліки і вата. Це швачка. Вона шиє одяг. Подивіться уважно і скажіть, які з цих предметів знадобляться швачці для роботи? Так, нитки, голки, швейна машина та вимірювальна стрічка. Це художник. Художник пише картини. Що знадобиться художнику? Мольберт, фарби і олівці. Так, все правильно. А ці чарівні предмети знадобляться в роботі представникам різних професій. Подивіться, будь ласка, уважно і скажіть, кому для роботи потрібен гребінець, пульверизатор і фен? Так, перукареві. А кому треба шприц, аптечка, фонендоскоп, ліки і машина швидкої допомоги? Так, лікарю або медсестрі. А хто в своїй роботі використовує вимірювальну стрічку, голки, ножиці і швейну машину? Пам'ятаєте? Так, наша знайома швачка. Кожен знає своє діло. Літака веде пілот, робітник йде на завод, космонавт в ракеті мчить, школярів учитель вчить. Кожен знає своє діло, робить чесно його і вміло.